Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Так, ну що, розпочинаємо посів соняшника. Так, приїхали на першу ділянку. Сьогодні також, можна сказати, перший обкаточний день прицепа. Перший раз я його зачепив. Ну, ще фактично доробляти його потрібно, він ще не зроблений весь готовий. Але нічого, ну то поскольку постольку, як кажуть. Так, ось ділянка. Тут уже закультивовано в два сліди. Розкидав я міндобриво. Зараз під'їде МТЗ трактор з сівалкою від компанії Ремсинтез, чотирьохрядка. Ну і будемо це діло сіяти. Так. Отак от площа виглядає. Ну, взагалі-то непогано. Подивимося. Так, іду поки відкриваю борт. Достаю салітру, насіння. Насіння сіяти будемо отаке. Союз АгроКонсалтинг. Насіння соняшника. Сорт Володимир. Подивимося. Так, ну що, отак відбувається посів соняха. Сівалочка чотирьохрядна Ремсинтез. Трактор МТЗ 80. І робота йде. Отак от виходить, виходить довольно таки гарно. Вон уже прийшов лелека до нас, як кажуть, агроном. Ну, на сходи подивимося. Сонях дійсно дрібний, насіння дрібне, але головне, як то кажуть, урожай, подивимося. Технологія класичний сонях. Подивимося, що він нам покаже, цей сонях. Трішки для вас поснімаємо. Отак от воно виходить. Вже більше половини засіяли, лишилося ще буквально 4-5 сівалок і цих 20 соток засіяно. Порядок. Ходжу, дивлюся, щоб не налипало, так як трошки ґрунт ще вологий. Волога є в ґрунті. Тут було, нагадую, дві культивації.
Перша була культивація глибока, потім уже другу розкидав мінеральні добрива. Закультивував, вже закультивував на глибину десь 5-7 см. Ну, волога є. Волога є, за проходами куліс видно, що є волога. Дасть Бог, буде мир, буде врожай. Тому чекаємо, чекаємо і надіємося, як кажуть. Так, ну трішки включуся ще на другому полі. Тут трішки поснімав. Наш дракон з прицепом стоїть он у цьому. Тому якось так, продовжуємо працювати далі. Да, для МТЗюка, звісно, 4 рядочки це іграшки. Він хоче 8 рядочків. Восьмирядочка йому. Саме то, що треба. Але з восьмирядкою потрібно за собою тягнути і тому подібне. Ну все, тут уже засіяли. Зараз переїжджаємо на другу площу. Все, МТЗ вже поїхав. Ну і я виїжджаю за ним. Їдемо на другу площу. Так, хлопці, печемо на другу площу. Там у нас дві ділянки при купі. Загальна площа там 2 по 25 соток, там пів гектара. Дві ділянки. Зараз засіємо там. Ну і тоді відвезу Петровичові на поле там міндобриво, насіння. І заодне ще засіємо, тут нас називають срібна, на срібні. Там нас є ще 15 соток. Засіємо також соняшником. Та й на сьогодні по посівові. Отак от ззаді прицеп іде. В принципі, непогано. Тут швидко не поїдеш, тут дорога така конкретна. Ну нічого. Ну нічого, працюємо далі. Так, ну що, переїхали на наступну ділянку. Тут у нас два городи по 25 соток. Один квадратний такої правильної форми, а інший то неправильної форми. Трохи він трикутний. З ним, звісно, і культивувати не дуже зручно. Ну, але то таке. Все в роботі. Да, на цьому городі трохи я заглубив, то рвало грудку. Нога провалюється прямо глибоко добре.
Так, поїхали. Як кажуть, з Богом на другій ділянці. Ну тут верхом трішки буде легше, верхом там можна на всю довжину відбити, а низом тут трохи незручно. Маленькі ділянки сіяти, це, звісно, ще то задоволення, ну нічого. Зараз трішки відсіємося. Все, добиваємо третю площу. Зараз досіємося тут, будемо переїжджати на срібну. Там у нас 15 соток, ну там вона вузесенька буквально. Там якраз стою на ширину оприскувача 12 метрів. Так, отут вже ми в принципі завершаємо. Отут на город на трикутник іде, звичайно, там уже 0. А тут ще, звісно, тут ще є. Воно зараз буде поступово звужуватися, звужуватися і... Так, ми зараз доб'ємо тут, переїжджаємо на іншу площу, там включимось, покажемось. Так, ну що, хлопці, переїжджаємо на друге поле. Прибули на нашу третю ділянку. Тут у нас 15 соток, вона вузенька. Тут якраз на ширину оприскувача стою. Вітер тут, мабуть, нічого чути не буде. Значить, що по ґрунтові вироблено непогано. Тут попередник була також озима пшениця.
Тут була одна культивація, було закривання вологи на цій ділянці, ми знімали тут відео. Потім була одна культивація. Ну все, і будемо сіятися. Тут трішки, виходить, зробив глибше, бо так як тут попускали вже бур'яни були, то трошки є грудка місцями, ну але не критично. В принципі, терпимо. Ось уже трактор на під'їзді. Зараз засипемо так само. Сіємо з аміачною селітрою. Висів, значить, сіємо мінеральних добрив 60 кг на гектар. Все, МТЗюк на місці. Так, ну що, перший заход пішов. Ця ділянка в нас сама менша тут. Вона мені чим подобається тим, що вона вузька, но довга. Тут її хорошо і культивувати, і сіяти, та взагалі добре обробляти. Отак от візуально картина виглядає. Розкультивував, цей культиватор працює, звісно, бомба. Викультивовує то, що треба. Тут глибина культивації десь була 10 см. Тут трішки пускав глибше, щоб більше розрихлити, бо було забур'яненість, то приходилося пустити трішки глибше тут. Так, в принципі, воно так. Виглядає досить непогано. Зараз подивимося на тому боці, що там робиться. Ці всі ділянки будемо накривати препаратом Гезагард від компанії Сінгента. Діюча речовина прометрин 500 мг. Також і картоплю накриємо. І сою ту, яку ми посіяли також. І буде досить непогано. Так, уже камера сідає, тому, мабуть, будемо вже завершувати наше відео. Ну, а ви коментуйте, підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки, хто вже посіяв, хто ще буде сіятися. Ставте вподобайки, стежте за нашим каналом. Всім пока, миру, здоров'я. Всім пока, будьте здорові. І пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять.